У ході засідання члени виконкому своїм рішенням затвердили оновлений список пунктів незламності у Шосткинській громаді. Як повідомила очільниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко, всього їх двісті.
Цим рішенням ми затверджуємо оновлений крайній список пунктів незламності на території нашої громади.
І їх тут двісті. Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається.
Затверджено також рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Комісією розглянути заяви мешканців громади щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. <clears throat> Пропонується затвердити рішення комісії, п'ять, п'ятьом громадянам нашої громади надати компенсації.
Згідно з рішенням, п'ять жителів нашої громади отримають матеріальну компенсацію. Рішення щодо трьох власників нерухомості відправлено на доопрацювання. Ухвалено також рішення про управління майном комунальної власності.
Приймаємо комунальну власність. Ремонт вулиці Бакинська передаємо Ж К Х оперативне управління.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається.
Члени виконкому також своїм рішенням продовжили термін дії договору з перевезення пасажирів за міським автобусним маршрутом Шостка-Глазове та за міським маршрутом загального користування номер тринадцять, вулиця Вінниця, вулиця Свемівська. А також розглянули питання про внесення змін до складу громадської ради при виконавчому комітеті Шосткинської міської ради.
До громадської ради надійшла заява члена громадської ради Васильцова Дмитра Вікторовича про вихід зі складу громадської ради. Тому пропонується затвердити зміни в складі громадської ради.
Ну і кого виводите?
А ми виводимо Васильцова Дмитра Вікторовича.
А вводите?
Нікого.
Нікого, просто виводите.
У підсумку рішення було не прийнято. Його доопрацюють і розглянуть на наступному засіданні. Серед розглянутих питань також про постановку та зняття з квартирного обліку.
До виконкому надійшли заяви від громадян міста з відповідним пакетом документів, а також одна сім'я знімається з квартирного обліку в зв'язку з тим, що вони на даний час вже є забезпечені житлом і тому знімаємо з квартирного обліку.
Нема заперечення, члени виконкому? На дистанції нема заперечення? Приймається.
У ході засідання члени виконкому ухвалили рішення про надання матеріальної допомоги головам квартальних комітетів за четвертий квартал поточного року.